Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої із мужем на ім'я Йосиф з дому Давидового. Ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида отця його. І царюватиме у домі Якова повік. Марія ж сказала ангелу: Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово.
Тоді Марія сказала: Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел.